Мюнхенської конференції. Це якраз розмова Трампа із Путіним і все, що з неї витікає. Взагалі, Дональд Трамп заявив, що його зустріч із Путіним може дуже скоро відбутися. Більше того, у цих переговорах буде якимось чином задіяний і президент України Володимир Зеленський. Трамп запевнив журналістів, що і президент Зеленський, і Путін хочуть припинити війну, але попередив, що якщо Росія захоче продовжувати бойові дії, це стане великою проблемою.
Рухаємося вперед. Ми намагаємося досягти миру між Росією та Україною і працюємо над цим дуже наполегливо. Це війна, яка ніколи не повинна була початися.
Чи очікуєте ви, що Зеленський братиме участь у цих переговорах? Якою буде його роль?
Так, він буде залучений.
Щодо зустрічі з Путіним у Саудівській Аравії, то Трамп сказав, що конкретної дати поки немає, але вона може відбутися дуже скоро. В Офісі президента України додають, що переговори можливі тільки тоді, коли Київ буде мати сильну позицію та надійні безпекові гарантії. За даними видання Financial Times, Трамп і Путін можуть спробувати домовитися про припинення вогню уже навесні до Великодня або ж до 9 травня.